Національний банк України посилив валютні обмеження на розрахунки за кордоном. Таким чином хочуть запобігти непродуктивному витоку капіталу з країни.
Як саме діятимуть нові правила за українськими картками за кордоном, наші журналісти дізнавалися у експертів.
У мене є альбом. А це Мессі.
Саві 6. Він пішов у перший клас. Щоправда, в Польщі. Сім'я хлопчика – біженці з України. У Варшаві першокласник проживає з мамою та старшою сестрою.
Я не боюся ходити до школи, тому що у мене там будуть друзі, які живуть тут. І мені дуже весело. І там мій друг Барт пішов у другий клас, а я в перший.
Парадокс, але польською хлопчик говорить краще, ніж англійською. І для Сави це перевага. Бо цей навчальний рік для українських дітей у Польщі обов'язковий. Потрібно ходити до школи, здобувати освіту офлайн.
Ти не знаєш майбутнього, не знаєш, яким воно буде. І ти повинен мати рішення на кожен випадок. Ти знаєш і намагаєшся зробити все, щоб подумати про те, що це буде, і підготуватися.
Бо війна затягується. Українські біженці за кордоном вже понад 2 роки. Зміни на них чекають і за місцевим законодавством, і за українським. Зокрема, у фінансовому відношенні. За покупками будуть стежити ретельніше. Встановлюються ліміти.
Щомісячний ліміт у 100 тисяч гривень в еквіваленті на розрахунки за кордоном, що здійснюються з використанням платіжних карт в іноземній валюті для оплати низки товарів та послуг, зокрема годинників, ювелірних виробів, виробів із срібла, коштовного каміння тощо за кордоном.
Обмеження для валютних карток почали діяти з 10 вересня. Подібні ліміти діють і для рахунків у гривні. Туди додали ще одну категорію.
Встановлюється щомісячний ліміт у розмірі 500 тисяч гривнів в еквіваленті на операції з агентами з нерухомістю за кордоном. Ці операції для оплати комісії за управління, оплати за проживання.
Йдеться насамперед про послуги для операцій з агентами та менеджерами з нерухомості. Тобто на більшість біженців це обмеження не розповсюджується. Подібні кроки, кажуть в НБУ, спрямовані на протидію обходу чинних обмежень і витоку капіталу з України. Бо потрібні гроші. В бюджеті не вистачає на армію.
Гроші потрібно шукати не лише через податки, а знову ж таки для того, Все зробити, щоб вивести із тіні ті доходи, які повинні бути в державному бюджеті України.
Митниця, виведення тіньового бізнесу та контроль підакцизних товарів – тільки частина доходів. Ще один аспект – бізнес.
Все, що стосується більшості громадян, це, звичайно, підвищення до 5% військового збору, нагадаю, із 1,5%. І, власне, введення, це нововведення військового збору для фізичних осіб-підприємців.
Багато з них працюють на експорт, тож в НБУ пом'якшили валютні обмеження.
Цілий ряд українських підприємств реалізують свої товари за кордоном, ну, наприклад, там в різних мережах торгівельних. І зрозуміло, що потрібно сплачувати податки там, бо було надано дозвіл сплати ПДВ, а валютна виручка просто зрозуміло, що в великих обсягах буде надходити, ну, скажімо так, до України. Тобто це в цілому це плюс для українського валютного ринку.
Півмільярда гривень бюджетного дефіциту. І ці гроші потрібно знайти вже до кінця нинішнього року. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, нині триває активна дискусія з партнерами з Міжнародного валютного фонду.